Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Уряд Німеччини передасть Україні вісімнадцять танків «Леопард два шість» замість раніше обіцяних чотирнадцяти одиниць. Про це заявив міністр оборони Німеччини. Танки мають надійти із запасів Бундесверу. Ці бойові машини спільно із тими, які передадуть Україні Португалія та Швеція, сформують батальйон на танках «Леопард два шість». Крім того, Німеччина надасть матеріально-технічне забезпечення та боєприпаси для цих машин. Раніше, двадцять п'ятого січня, уряд країни погодив передачу Україні роти танків «Леопард два» та дав згоду на реекспорт цих танків з інших держав. Уряд Канади погодив передачу Україні додаткових танків «Леопард два» та боєприпасів. Прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо повідомив про рішення передати Україні ще чотири танки «Леопард два». Загалом Канада планує передати Україні вісім таких танків. Разом із броньованою ремонтною евакуаційною машиною і танками Канада передає понад п'ять тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Перші чотири танки «Леопард два» для України Оттава вже підготувала та відправила до однієї з країн Європи. Там українські танкісти навчаться використовувати західну бронетехніку. Канадські військові разом з польськими та норвезькими фахівцями вже навчають українських танкістів у Польщі. До України прибули перші танки «Леопард два» від Польщі, які стануть на озброєння Збройних сил України. Загалом країна зобов'язалася передати Україні танкову роту «Леопард два», це чотирнадцять одиниць. Прем'єр-міністр Польщі у Києві заявив, що Польща зараз передає Україні чотири танки «Леопард два», решта буде трохи згодом. Навчання українських екіпажів на «Леопард два» вже кілька тижнів триває на полігоні у Польщі. Польща найближчими днями передасть Україні шістдесят танків П Т дев'яносто один зі складу власного війська. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі. Він також сказав, зараз у Польщі проходять навчання українських військових. Як сказав прем'єр Польщі, найближчими днями ми передамо Україні дуже хороші танки П Т дев'яносто один, ще шістдесят танків прибудуть в Україну. Сьогодні в Польщі проходять дуже інтенсивні навчання українських військових. П Т дев'яносто один твердий – це польський основний бойовий танк, розроблений на базі радянського Т сімдесят два М один за ліцензією. На танки встановили сучасну систему керування вогнем польського виробництва і тепловізійний приціл навідника. Також танки отримали цифрові радіостанції.
Захист танка та екіпажу додатково посилений навісним динамічним захистом польського виробництва. Також захист танка підсилює система оповіщення про лазерне опромінення. Крім цього, танк оснащений новим дизельним двигуном. Сполучені Штати Америки оголосили про виділення нового пакету військової допомоги Україні. Про це повідомили у заяві Пентагону. Вартість оголошеного траншу допомоги становить два мільярди доларів. Допомогу надають у рамках ініціативи сприяння безпеці в Україні. До переліку цього пакету військової підтримки увійшли боєприпаси для артилерійських ракетних систем «Хаймарс», боєприпаси для ракетних систем з лазерним наведенням, засоби розмінування та обладнання для забезпечення захищеного зв'язку. Також Україна отримає від Сполучених Штатів додаткові артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, безпілотники Cyberlux К вісім, БПЛА Switchblade шістсот, БПЛА Altius шістсот, БПЛА Jump двадцять і обладнання для протидії безпілотникам та виявлення засобів радіоелектронної боротьби. Територіальна оборона Харкова отримала британські гусеничні бронетранспортери «Спартан». Машини передали бійцям сто двадцять сьомої бригади територіальної оборони Харкова. Придбати «Спартан» допоміг Світовий конгрес українців. Кількість техніки військові не розголошують. Такі ж бронетранспортери невдовзі отримують і інші підрозділи територіальної оборони. Ця броньована техніка дає змогу безпечно перевозити десант, також дає змогу бригаді бути більш маневровою. Цей бронетранспортер здатен перетинати таку місцевість, яку колісна техніка за складних погодних умов пройти не зможе. Б Т Р може перевозити до семи осіб, у тому числі трьох членів екіпажу. Маса «Спартан» складає десять тонн. Бронетранспортер може розвивати швидкість до дев'яноста шести кілометрів на годину. Усього їх виробили майже тисячу одиниць. Через одну з країн НАТО до України прямують гусеничні бронетранспортери «Булдаг». Кадри з перевезенням цих бронемашин оприлюднили у соціальній мережі. Раніше про передачу бронетранспортерів Україні заявляла Велика Британія. У січні міністр оборони Об'єднаного Королівства Бен Волес заявив, що Україні передадуть понад сто броньованих транспортних засобів, включно з гусеничними Б Т Р «Булдаг». За весь час випустили приблизно три тисячі таких машин. Б Т Р має сталеву конструкцію, у десантному відділенні є п'ять місць з кожного боку. За потреби вони складаються і звільняють простір для вантажів. Протиповітряна оборона України отримає від Швеції системи до зенітних ракетних комплексів «Іріс-Т» та «Ховк». Уряд Швеції також підтвердив, що країна передає Україні десять танків «Леопард два».
У рамках нового пакета підтримки одинадцятого за рахунком, уряд Швеції планує безкоштовно надати оборонне обладнання, на якому наголошувала Україна у своїх запитах. Існує міжнародна співпраця щодо відправлення системи HAWK, яку міністр оборони Швеції описує як важливу та центральну для України. Кількість систем протиповітряної оборони і терміни передачі не озвучувались. Хорватія завершує підготовку гелікоптерів Мі вісім для передачі Україні, про це повідомила хорватська газета. Хорватія у березні має розпочати операцію з відправлення в Україну чотирнадцяти транспортних гелікоптерів. Передача чотирнадцяти транспортних гелікоптерів була підтверджена прем'єр-міністром Хорватії. Передбачається, що гелікоптери будуть готові до транспортування приблизно за десять днів. Всі чотирнадцять гелікоптерів мають прибути до Польщі. За інформацією газети, сім гелікоптерів буде частково розібрано і перевезено. За наявною інформацією, кілька гелікоптерів наразі знаходяться на території авіаційно-технічного центру, де його співробітники займаються всією необхідною технічною підготовкою. У рамках оголошеного американського пакета військової допомоги Україна отримає безпілотники ALTIUS шістсот. Вони можуть виконувати розвідувальні завдання та вражати об'єкти. Безпілотник може до чотирьох годин перебувати в повітрі. Заявлена дальність його польоту чотириста сорок кілометрів. БПЛА ALTIUS шістсот має метр завдовжки, розмах його крил два з половиною метра. Вага дрона більш ніж дванадцять кілограмів разом з корисним навантаженням, що може становити до трьох кілограмів. Він передусім призначений для повітряного спостереження і розвідки. Крім того, дрон може бути оснащений бойовою частиною, яка перетворює цей БПЛА на дрон «Камікадзе». У носовій частині ALTIUS шістсот може розміщуватися різноманітне устаткування для збирання розвідувальної інформації або засоби РЕБ. В одній з областей України побудували першу чергу нового елеваторного комплексу зі зберігання і перевантаження зерна, поставляла обладнання, виконувала монтаж та автоматизацію українська компанія. Перша черга будівництва включила транспортне обладнання та два силоси діаметром тридцять два метри на вісімнадцять ярусів. Обсяг кожного становить більш ніж дев'ятнадцять тисяч кубічних метрів. У метро Дніпра відтепер високошвидкісний інтернет три джі та чотири джі, а також мобільний зв'язок є на всіх станціях та тунелях між ними, про це повідомили на сайті Дніпровського метрополітену. Наголошується, що це важливе для містян покращення. Швидкісний мобільний інтернет від lifecell дасть змогу пасажирам Дніпровського метро бути на зв'язку під час поїздки містом. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі.